Привіт, привіт! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість, супергерой. Чи знаєш, хто це? Так, це людина-павук. Він запрошує нас до себе в гості. Йому потрібна наша допомога. Навіть супергероям інколи потрібна допомога. Він хоче поскладати речі, якими давно вже не користується. Поглянь, які цифри написані на коробках. 1 та 2. Один предмет будемо класти у коробку із цифрою 1, а якщо предметів буде 2, то кладемо їх у коробку із цифрою 2. Скільки вогнегасників ти бачиш? 1. Тож у яку коробку будемо класти? У коробку із цифрою 1. Скільки ліхтариків? 2. У яку коробку покладемо? У коробку із цифрою 2. А це що за предмет? Лупа. У яку коробку покладемо? У першу коробку із цифрою 1. А це компас. Куди покладемо його? У першу коробку, бо він один. Скільки проблискових маячків ти бачиш? 2. У яку коробку покладемо? У коробку із цифрою 2. А це що? Бінокль. Куди покладемо його? У першу коробку, бо він один. А це рації. У яку коробку покладемо їх? У коробку із цифрою 2, бо їх дві. Супер! Гарно впорались! Також вдома у нашого супергероя є геометричні фігури. Давай пригадаємо їх назви. Як називається геометрична фігура зеленого кольору? Квадрат. А як називається геометрична фігура блакитного кольору? Трикутник. Як називається геометрична фігура червоного кольору? Круг. А це фігура жовтого кольору називається овал. Давай разом скажемо. Овал. Чи є у цієї фігури кути? Ні, немає. А у якої фігури теж немає кутів?
Так, у круга. Поглянь на ці дві фігури. Вони обидві не мають кутів та мають округлу форму. Овал – це наче витягнуте коло. Скажи, а чи може круг котитися? Так. Як думаєш, а овал може котитися? Так, він також може котитися, але не так плавно, як круг. Давай поглянемо. Наш супергерой пропонує пограти у гру, на яку фігуру схожий предмет. Перед тобою будуть з'являтися предмети. Тобі потрібно сказати, на яку геометричну фігуру він схожий. На круг чи овал? М'ячик на яку геометричну фігуру схожий? Круг чи овал? М'ячик схожий на круг. А це хліб. На яку геометричну фігуру він схожий? На овал. Дзеркало схоже на круг чи овал? На овал. А гудзик? На круг. Яєчко на яку геометричну фігуру схоже? Яєчко схоже на овал. А повітряна кулька? Теж на овал, адже має витягнуту форму. А що це? Годинник. На яку геометричну фігуру схожий він? На круг. І останнє. Диня схожа на круг чи овал? На овал. Чудово, гарно пограли. Наш супергерой вже підготував нову цікаву гру. Що зайве? Поглянь уважно та скажи, що тут зайве та чому. Зайвий квадрат, бо всі інші трикутники. А тут? Зайвий жовтий круг, бо всі інші круги червоного кольору. А яка геометрична фігура зайва тут? Маленький трикутник, бо всі інші великі. А тут хто зайвий? Великий квадрат, бо всі інші маленького розміру. А ось тут хто зайвий?
Маленький овал, бо всі інші великі. А тут? Зайвий овал, бо всі інші кружечки. Молодець, твоїй уважності можна позаздрити. Ну і остання гра на сьогодні. Перетвори фігуру. Будемо малювати овал і перетворимо його на якийсь предмет. Підготуй листочок та фломастери. А перед тим, як малювати на листочку, давай потренуємось малювати овал у повітрі. Підготуй свій пальчик і обводимо. Ось так. Молодець. Давай ще раз. Ставимо пальчик і обводимо. Чудово виходить. Тож тепер можемо малювати овал фломастером та перетворимо його на щось цікаве. Ось, наприклад, на підводний човен чи на жабку. А якщо намалювати декілька овалів, то можна перетворити їх на метелика. Чи можна намалювати ось таку цукерочку. Або рибку. Обирай, що тобі подобається, чи намалюй щось своє. Нашому супергерою дуже сподобався малюнок з підводним човном. Хочу, щоб я його сфотографувала з ним. І ти не забувай надсилати фото своїх робіт. А наше заняття підійшло кінцю. Пригадай, хто сьогодні до нас завітав? Вірно, супергерой Людина-павук. Ми пригадали числа 1 та 2, співвідносили кількість предметів із цифрою. З якою геометричною фігурою ми познайомились сьогодні? Вірно, з овалом. Чи є у овала кути? Ні. Чи вміє овал котитися? Так, але не так плавно, як круг. А ще ми пригадали та пограли з геометричними фігурами і перетворили звичайний овал на гарні малюнки. А на цьому я прощаюся з тобою. До нових зустрічей. Па-па!